Три роки назад я знімав відео про радикальне омолодження дерев, старих яблунь зокрема. І от там була ця яблуня, в відео ви можете подивитися по посиланню. І в ній була стрельнута така півсантиметрова молода гілочка, тонесенька. І оце пройшло три роки. Тут же таке виросло маленьке деревце. Я його обрізав регулярно, підрізав. Тут я прищепив сортові яблуні. От вони вже за рік виросли більше метра. І тут теж прищіплена сортова яблуня інша. На цьому деревці ще не було яблук минулого року. Але я думаю, цього року вже щось має бути. А стара яблуня родить. Але я одну гілку, оцю гілку я приберу. Оцю гілку зріжу, зафарбую, щоб вона не заважала цьому деревцю рости вверх. Так з цього боку може краще видно. То зараз я її зріжу і будемо чекати, що цього року вже будуть якісь плоди на цьому деревці. Зрізав. Зараз зафарбую. А вже як це нове деревце буде давати плоди, почне давати, тоді я цей старий стовбур зріжу. Приберу його. А поки що нехай воно в парі росте. Старе і молоде.